Третій рік, третій рік болю, боротьби і втрат. Третій рік, як ракета забрала цей дім. Але не віру в перемогу.
Україна тримається попри все. Попри розбомблені міста, втрачені домівки та зруйновані життя. Але ми не скорилися, бо сила нашого народу в його єдності.
Ці руїни – це не просто стіни. Це чиїсь домівки, спогади, мрії. Російська ракета знищила їх, але не змогла знищити нас.
Вони хотіли стерти нас, нашу історію, нашу культуру, наші обличчя.
Але Шевченко стоїть, і ми стоїмо, бо душу й волю українця зламати неможливо.
Шевченко писав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая». Сьогодні ці слова надихають нас на боротьбу, на віру у перемогу. Втрачено багато, але не втрачено головного – надії. Надії, що наша країна стане сильнішою, а народ більш єдним.
Ці руїни не кінець. Це початок нової України, яку ми будуємо щодня, кожним словом, кожною сльозою, кожною перемогою. Сьогодні, в день триріччя повномасштабної війни, ми з вдячністю схиляємо голови перед нашими захисниками.
Ваша стійкість, самовідданість та ваш героїзм надихають мільйони українців. Ви бороните не лише нашу землю, а й наші цінності, нашу свободу.
Ваші влучні постріли, злагоджені дії, мужність у бою – це все наближає нашу перемогу.
Дякуємо вам за кожний відбитий метр землі.
За кожне врятоване життя.
Ви справжні герої.